Корупція в ТЦК та СЗЧ в армії – жорсткий поворот правил. Перший указ Буданова – зловживання та підрив дисципліни неприпустимі. Приголомшливі рішення в Офісі президента. Хто і як бореться з корупцією в ТЦК. СЗЧ без покарання, де межа між шансом і безкарністю. Генштаб різко міняє правила. Після СЗЧ більше не можна обирати бригаду. Куди тепер відправляють військових? Штурмові частини передової накази без вибору. Масові СЗЧ, провали мобілізації. Про все це вже за мить. Не пропустіть та дивіться до кінця. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це «Україна сьогодні» і останні події. Корупція у ТЦК та СЗЧ в армії. Терпіння вичерпане. Те, про що в країні говорять пошепки, тепер озвучено вголос і на найвищому рівні. Корупція у територіальних центрах комплектування та самовільні залишення частини у військах. І ці дві проблеми, за словами очільника Офісу президента Кирила Буданова, напряму б'ють по обороноздатності України. І цього разу без дипломатії. Кирило Буданов повідомив про розширену нараду, а максимально чутливу тему.
На порядку денному протидія корупційним проявам у системі ТЦК та СП і питання СЗЧ в армії.
І далі жорстко і без компромісів.
Зловживання посадовими обов'язками та підрив військової дисципліни неприпустимі.
Це сигнал, бо корупція в ТЦК – це не про гроші, це про зламану справедливість, а самовільне залишення частин – не просто порушення, це ризик для побратимів на передовій. У Офісі президента визнають, проблема системна і обіцяють реакцію.
Вивчаємо проблематику цих питань та готуємо зрозумілі і ефективні рішення.
Втім, у цій проблемі є ще один важливий неоднозначний момент. Ще 20 серпня 2024 року Верховна Рада схвалила зміни до законодавства, які передбачають спеціальний механізм звільнення від кримінальної відповідальності для військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину або місце служби. Зробили це в умовах воєнного стану, повернулися і заявили про готовність продовжити службу. За нормами Кримінального кодексу, така особа може бути звільнена від відповідальності, якщо добровільно звернеться до слідчого, прокурора або суду, заявить про намір повернутися до служби і отримає письмову згоду командира військової частини. Це спроба повернути людей у стрій, але водночас складний баланс між дисципліною і шансом на виправлення. І це ще не все. Військові після СЗЧ більше не зможуть обрати бригаду. У Генштабі різко змінюють правила. Це рішення вже викликало хвилю обговорень. У Збройних силах України кардинально змінюють правила повернення військових після самовільного залишення частини, тобто СЗЧ. Як стало відомо, відтепер військові, які повертаються після СЗЧ, більше не зможуть самостійно обирати підрозділ для подальшої служби. Їх у першу чергу направлятимуть до частини пріоритетного комплектування. Про це повідомляє РБК України із посиланням на співрозмовників у силах оборони.
Відповідний документ щодо доукомплектування підрозділів та офіційне роз'яснення Генерального штабу ЗСУ. За інформацією джерел, Генштаб фактично змінив саму логіку повернення після СЗЧ. У резервних батальйонах вже є наказ не зважати на рекомендаційні листи, які раніше дозволяли направляти військового до конкретного підрозділу. Натомість тепер чіткий наказ відправляти солдатів у частини пріоритетного комплектування штурмові та десантно-штурмові підрозділи, які перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Військовослужбовці, які після СЗЧ повернулися до батальйонів резерву, направляються до всіх бойових бригад, що потребують поповнення особовим складом, в тому числі й до ДШВ та штурмових частин.
Відповідний документ, який є у розпорядженні РБК Україна, містить перелік підрозділів, які планують доукомплектувати саме за рахунок військових після СЗЧ. Більше того, в окремі частини забиратимуть без урахування стану здоров'я та показників ВЛК. І це ще не все. У документі також міститься пряма заборона від Генерального штабу для командирів агітувати військовослужбовців на переведення та видати рекомендаційні листи до своїх підрозділів.
Запроваджений механізм гарантує, що рекомендаційний лист обов'язково буде розглянутий командиром військової частини у найкоротший термін. Завдяки цьому військовий не матиме необхідності звертатися з рекомендаційним листом до командирів нижчої ланки – відділення, взводу, роти, батальйону, що зменшує суб'єктивні чинники у прийнятті рішень та кількість погоджень керівниками структурних підрозділів.
За словами джерел, таким чином Генштаб намагається припинити практику, коли військові після СЗЧ переводилися в інші, більш бажані частини, а не поверталися туди, куди були розподілені спочатку. У Генштабі вважають, що з новими правилами ця схема більше не працюватиме. Повернулися після СЗЧ, щоб по-особливому ліквідувати ворога. Нічні південні удари. У Херсонській області стає все складніше виявляти ворога через маскування та великі території. Екіпаж, про який ми вам розповімо, працює переважно вночі. У його складі колишні поранені піхотинці. Про те, як вони знищують ворога на цьому напрямі і як саме змінювали армійську спеціальність. Далі у відео.
Плюси, плюси. Хорошо, давай.
Це наш український південь, вечір і час для нічних польотів ударних безпілотників. Зараз їдемо з нашими пілотами на нічне полювання. Ми їдемо дорогами, полями, посадками, що у цій темряві вже й не зрозумієш, де саме ти є. Це правобережжя і задача екіпажу, який ми супроводжуємо, вдарити по позиціях ворога на лівому березі Дніпра. В цьому екіпажі троє хлопців з чотирьох – це ті, хто використали схему самовільного залишення частини для того, аби перевестися з піхоти у пілоти. Тут у всіх такі схожі історії, ось як у техніка.
Потрапив через СЗЧ. Ну, прийшлося йти, бо Там, де я раніше був, там, виходить, у мене були дуже проблеми зі здоров'ям. І нас відправили в піхоту. Я почав теж говорити, що в мене проблеми з здоров'ям, ніхто мене не слухав.
Боєць-математик добровільно прийшов на контракт 2,5 роки тому. Останні півроку лікувався після поранення.
Порівняти, як я був в піхоті до того, це <laughs> служба, про яку, скажімо так, мріяв. Ну, важче набагато. Ми крайній раз були на Авдіївському напрямку, то по 30, по 40 днів сиділи на позиціях. І ворог був там через дорогу в сусідній хаті, то було тяжко. Просто стала ситуація, та й просто пішов звідти в СЗЧ і перевівся сюди.
Ти про це говориш, знаєш, там не соромишся, скажімо.
Ні, а що тут такого? Ну, не хотіли пускати, у мене проблеми були з коліном, я робив операцію, зв'язка була порвана. Я не міг виконувати вже як піхотинець, обіцяли, що зроблять пілотом, а в кінці сказали, що ні.
Боєць Едік за війну мав вже кілька поранень.
Служив з 22-го року, з початку війни, призвали. Ну і трошки, як сказати, втомився. Постійно в піхоті, поранення, важко, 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 і хотілося знайти щось інше. Ну і так поновився тут на службі водієм.
Воював під Бахмутом і на Запорізькому напрямку від самого початку широкомасштабного вторгнення. З армії йти не хотів, але витримувати піхотні бої здоров'я вже не дозволяло.
Перші бойові в мене були під Бахмутом в 22-му році, там на околицях Бахмута. Ну, важко, постійні обстріли, страшно, непонятно, що взагалі буде, як, куди назад. Ну, і вибрав з позиції тільки після поранення. Отримав поранення, <laughs> так і вийшов з позиції, слава Богу, евак відпрацював мене.
Командир переконує, у їхньому батальйоні безпілотних систем не мають застережень, що в якийсь момент ці хлопці не витримали навантажень піхотної служби.
Для нас СЗЧ – це не чорна мітка, бо якщо людина повертається назад на службу, то вона, ну, хоче служити. Просто в попередньому місці служби там, може, ставлення було погане, може, ну, там не подобалось. Ну, тобто різне буває. Але якщо людина повертається, це означає, що, ну, це не якась там пропащий військовослужбовець, да? Це людина, яка хоче реалізувати свій потенціал де-інде. І це важливо. Багато з них приходять до нас там з СЗЧ, з якихось там, не знаю, штурмових підрозділів, з тилових підрозділів. Тут різні люди є, різні історії. Але практика показує, що більшість людей, які прийшли з СЗЧ, ну, це дуже-дуже толкові військовослужбовці. Просто вони не змогли себе реалізувати в попередньому місці служби.
У екіпаж 426-го окремого батальйону безпілотних систем боєць Олександр прийшов добровільно через рекрутинговий центр. Каже, від ТЦК не ховався, але хотів сам вирішити, ким бути у війську.
Я хочу свободи якоїсь, то я себе тут більш свободніше відчуваю, чим, наприклад, би ховався від ТЦК.
Тепер у них великий борт і вже розвідані цілі.
Командир хвалить, хлопці швидко навчилися. Тут служба не стала безпечною, ворог теж вишукує, звідки стартують ударні безпілотники. Але боєприпаси вже заряджені для старту.
Все норм?
Ми чекаємо на зліт у зрошувальному каналі.
Лежимо в цій канаві, тому що при сході БПЛА з катапульти на ньому підвішена бойова частина. Не дай Бог, вона обірветься і впаде на землю, вона може вибухнути. І для того, щоб не травмуватися або не загинути, треба займати якусь безпечну позицію і запускати його в закриття. Через це от сьогодні у нас така комфортабельна така канава бетонна. Непогане місце.
Борт злітає. І далі нам лишається чекати на результати: схованки противника, бойові машини та реактивна артилерія. Такі запуски у пошуках мішені у екіпажів тривають аж до ранку. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1, Марафон Єдині новини.
Масові СЗЧ і служба місяцями. Дослідження показало головні провали мобілізації. Навіть на четвертому році війни тема мобілізації залишається закритою. Вона чуттєва в суспільстві та дуже його розділяє, але й досі є життєво важливою. Аналітики фонду «Повернись живим» дослідили мобілізаційний процес. Виявилося, що всі етапи відбору формальні та зосереджені на кількісних показниках. До 15% новообранців відсіюються ще на етапі підготовки. Деталі у сюжеті далі.
Вуличні бої у Куп'янську, Покровську росіяни дістались уже до Дніпропетровщини. Поки у Штатах переписують пункти мирного плану, у путінської армії свій план – захопити чим більше українських територій, скільки б це не коштувало.
Тому вони повністю перейшли на рекрут, тобто вони шукають людей, платять їм шалені гроші. Ми кажемо десь про приблизну цифру 30-34 тисячі на місяць рекрутів. І от саме цю цифру вони регулярно можуть постачати на фронт.
Та Україна не має такого фінансового ресурсу. Добровольці вже на фронті, мобілізаційний план рекрутингом не виконаєш. Щомісяця війську потрібні до 30 тисяч громадян. Утім, аналітика фонду «Повернись живим» засвідчує, до бойових бригад не потрапляє від 15 до 50% від кількості мобілізованих. Як результат, у підрозділах немає поповнення.
В нас виконання мобілізаційного плану фіксується на етапі потрапляння людини в навчальний центр. Тобто система до цього робить все можливе, щоб людина потрапила в навчальний центр.
Бо саме у цей момент мобілізований набуває статусу військовослужбовця. Звільнитись від служби складніше та значно довше, аніж на етапі ТЦК.
Вони починають отримувати грошове забезпечення, речове майно, на них витрачається там кількасот тисяч гривень на підготовку за ці 2 місяці, які зараз є без ОВП.
Після цього вони йдуть в бригади, і в бригаді виявляється, що ця людина по-хорошому не мала би бути мобілізована.
Тому що з'являються підстави для відстрочки, списання або можливість зайняти лише тилові посади. Мобілізовані підтверджують те, що було упущено ще на ВЛК та у ТЦК.
Є ті, хто можуть і 4-5 разів проходити курс БЗВП, поки вони або не спишуться, або поки вони вже не потраплять все ж таки у військо.
Все це створює навантаження на всю армійську систему та інструкторів загалом. Замість навчання десятка вмотивованих доводиться працювати з тими, хто врешті саботує БЗВП чи піде в СЗЧ.
ТЦК та СП закриває свої показники, які до них спускаються згори, навчальні центри свої, бойові бригади свої, знову ж таки Нацпол свої і так далі. Тобто те, що людей не вистачає, не означає, що треба якби мобілізовувати всіх підряд, тому що ефекту від цього немає.
Для аналізу мобілізаційного процесу фахівці витратили не один місяць. Спілкувались з бригадами, які вказують на проблему нерівномірного розподілу мобілізованих між підрозділами. Як наслідок – дефіцит кадрів і потреба самостійного рекрутингу. Ще один виклик – відсутність будь-якої комунікації, особливо на етапі ТЦК.
З родинами починають спілкуватися тільки тоді, коли трапляється щось погане. Або зниклий безвісти, потрапляння в полон, поранення, загибель. А до цього взаємодії, комунікації з родинами, з близькими військовослужбовців чи військовозобов'язаних цього немає.
В умовах запеклої війни реформи все ж відбуваються, але повільно. Діють контракти 18-24, програми для тих, кому за 60 для роботи в тилу.
Ми не можемо просто зупинити цю всю систему, бо краще хай вона працює от з такими навіть низьким коефіцієнтом корисної дії, аніж не працює зовсім, але паралельно вибудовувати систему децентралізації, зокрема і в питанні рекрутингу.
Та головне у цій справі ще й усвідомлення громадян, які тягнуть з оформленням документів на відстрочку, ухилянтами і тими, хто не подбав про місце служби, якщо повістка таки прийшла.
Служить будуть всі по-любому. Але хто де, вибереш ти свій підрозділ, чи попадеш куди пошлють, дуже велика різниця.
Геннадію пощастило, серед його дронарів бусифікованих ТЦК немає, але він не впевнений за сусідній підрозділ. Каже, мотивація на фронті вкрай важлива, бо від цього залежить втрата територій і людей.
Першою справою, що ми стараємося зробити, це навести комунікацію з суміжниками, з сусідніми підрозділами, для того, щоб хоча б розуміти, хто навколо нас, для того, щоб бути готовим до тої ситуації, яка може трапитись, і розраховувати не тільки на свій район, а й на сусідній.
І поки в Україні справжній дефіцит людей в армії, хлопці, які могли б стати мобілізаційним резервом майбутнього або зараз підтримувати економіку, виїжджають з країни. Уже 3 місяці урядовому дозволу на перетин кордону юнакам 18-22.
Я не кажу, що ці хлопці мають піти сьогодні в окоп. Я кажу, що вони мають бути в країні, вони мають готуватися до того, як вони стануть в майбутньому там захищати Україну або ставати інженером. От я не знаю, навіщо ми даємо такі можливості, коли нам тут потрібно робити все для захисту нашої держави.
Лише польські пункти пропуску перетнула вже 121 тисяча юнаків, 59 тисяч хлопців повернулись назад. Та все ж кількість охочих виїхати порівняно з вереснем зросла більше, ніж удвічі.
Ну, я їхав не сам, я їхав зі своєю дівчиною. У нас був план, ну дивіться, точно, це була не Польща і не Чехія. Такі країни не розглядалися взагалі, розглядалися більш англомовні.
Але врешті Василь зі Львівщини опинився в Німеччині. На момент відкриття кордонів йому було 21.
Ну, тут якось безпечніше чується, а ну, хотілося б закріпитися за освітою, працювати якось. Непогана країна Німеччина, рівень життя хороший.
За вересень зробив закордонний паспорт, у жовтні перетнув кордон, не розуміючи, що далі. У таборі для біженців після реєстрації пару направили у Гамбург.
Направили нас в готель. В готелі ми собі двоє живемо, у нас є, ну, кімната своя, своя ванна, триразове харчування кожен день. Дуже близько до центру, можна пішки перейтися хвилин 15-20.
Поки хлопець облаштовувався, канцлер Мерц закликає президента Зеленського обмежити масовий наплив юнаків до Німеччини. Мовляв, чоловіки більше потрібні зараз в Україні. Але навіть такі новини наших біженців-юнаків не лякають.
Німеччина прийняла найбільше українських біженців. Це там 1 250 000. Ну що вони зараз всіх візьмуть і відправлять з країни? Ні, звичайно, тут сирійців багато тут є, там же ж в Сирії взагалі війна закінчилася і вони далі тут.
Хлопець поки й сам не вирішив, чи залишиться за кордоном, бо не знає, коли закінчиться війна. Утім, навіть після цього загроза повторного нападу не зникне. Тому підготовка молоді і розбудова фахової, вмотивованої та технологічної армії – перспектива на десятиліття. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Один спалах за одним. І цього разу йдеться не про СЗЧ чи дезертирство, а про житло для ветеранів. У Фастові вже рік триває конфлікт через неналежне поховання захисників України. Родичі загиблих воїнів вимагають від міської влади створити обіцяну алею героїв. Але натомість навіть систему водовідведення не можуть довести до ладу. Люди кажуть, під час дощів могили стоять у воді. Родини загиблих приходять на сесії міськради, аби їх почули. Але як на це реагує влада? Далі у сюжеті.
Ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в 2020 році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у 2019-му. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у 72-й бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов.
Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати, адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла 50 на 50, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці 20 сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в ДФТГ. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже 5 років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова 40, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у 2014-му у 8-му полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у 2019-му. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в 23-му році будете жити. Дивіться, ми живемо в 23-му році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидується відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця 2025-го. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради сесії внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники КМДА продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місці житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. У мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну а на цю мить у мене все. А що ви думаєте? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!